І почнемо доставати. У нас ось такі лапки котика, які ми, якими ми будемо доставати. Мяу.
Мгм.
Так, вмикаємо. <laughs> Так, одна е, синя. А!
Боже!
Я не думала, що спершу.
Все, давай заново.
Я... Ой, я вимкнула це дуже. Боже, я вже наклала цю. Кирпичний завод під штанами. Ну що, готові? Тепер мама тяне, тобто оператор. От, одна червона, давай, тримай лапки і тяни.
А если еще вот та выпала? Ничего?
Нічого.
Тримай.
Боже.
Господи, як страшно було.
Ще одна красна. Ні, я боюсь, мама.
Давай.
Це, це не весела настільна гра, як тут пишуть, це... Ні, я боюсь.
Соня, давай.
Але по факту я достала.
Соня, давай, ти вже порозкидувала, давай.
Мені страшно.
Та давай.
О боже. Ні, я боюсь. Ні. А можна руками? Хоча ні, руками я страшніше. Мені треба двохметрову. Ні, це...
Давай. Соня, ти все розкидала.
Мне, мне страшно.
Давай я.
Ти. Тяни. Давай. Тяни ти. Я боюсь.
Так, одна оранжева чи яка.
Не, не оранжева, а жовта.
Як вам ця гра? Це, це не гра, це не весела гра, це гра на нерви.
Клас.
А оце собака.
Тобі сподобалось?
Не дуже.
<laughs> А мені сподобалось.
Я злякалась. Не на шутку.
О, я теж злякалася, але це було дуже весело. Я не знаю, мені сподобалось.
А смотрите.
Oh my goodness. Є. <laughs> Ну, така собі гра на нерви, це точно. <laughs>
Підписуйтесь на канал, а то з вами буде ось так.
Ам-ам-ам.
Ось так.